Щирі вітання всім нашим іменинникам, але також є у нас і такі, за яких треба молитися, знаєте, люди, які хворі, от онкохвора Маргарет, і за зцілення одужання Вікторії, і за, за лікарів, що її лікують, знаєте, за, і за всіх хворих, бо, знаєте, завжди є за кого помолитися. Прийдеш до лікарні, ми були отут недавно з Анною Марією, ми їздили до Олега, до мого друга Олега Федоровича. Ну і він розказує Анні Марії, каже, що у нас е, працює тисяча двісті персоналу у цій лікарні. От представте собі, скільки людей там працює, скільки вони приймають туди хворих. І кожен, бо до лікарні там не лежать такі здорові, знаєте, комусь хоч трохи, але щось бракує. Бо є й дуже важкі, є реанімація, і постійно в такій великій лікарні, певно, що може яких є там п'ять-десять хвилин перерви, коли не робиться операція. Постійно. Постійно йде робота. І тому е, кажу вам, що завжди є за кого молитися. А скільки наших поранених хлопців? Особливо складно, коли, знаєте, нема руки, нема ноги. Все, його врятували, все добре. Але душа покалічена. Душа покалічена. І за таких хлопців наших треба особливо молитися. Тому я заохочую вас до молитви за всіх поранених, за всіх, що в лікарнях лежать, за всіх ваших знайомих, хто хворіє. Ну і за онкохвору Маргарет, за нашу онкохвору Юлію, за, за всіх тих наших хворих, за яких ми постійно молимося. Господи Боже, прийми нашу спільну, велику, дружню молитву і дай кожному все, що вони потребують для спасіння. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Амінь.